Добрий день. Перше весняне інтерв'ю, яке ми вирішили взяти на вулиці. Гарна погода, пташки співають. До того ж, ми пам'ятаємо, зовсім, зовсім недавно ви зустрічались з президентом, і ну, народ цікавиться, а що було цікавого, що, що народ не знає, крім тої зустрічі на площі, де були люди. Що було що цікаво у цій зустрічі?
Вітаю, друзі! Справді погода сьогодні дуже класна, хоча там прогноз нам каже, що через тиждень буде трошки прохолодно, але сьогодні справжня весна. Питання, чому був президент в Славутичі, мені здається, що відповідь очевидна, бо це двадцять шосте квітня. Бо відверто у президента, мені здається, є ну, максимум три варіанти на двадцять шосте квітня. Це Чорнобильська атомна електростанція, куди люблять їздити всі президенти, ми їх не бачимо. Це в Києві до того меморіалу чорнобильцям, який є там, і це Славутич. І цього разу президент обрав Славутич, і я йому за це вдячний.
До речі, вперше.
І це вперше, і за останні десять років, за дванадцять років не було президентів в Славутичі. Да. А двадцять шостого мені підказали, що лише Кучма колись був на двадцять шосте, це єдиний раз на двадцять шосте квітня тут був президент. І це справді дуже, дуже круто, дуже зворушливо. І це було не просто покласти квіти до меморіалу, сказати два слова і поїхати. Президент був майже п'ять годин в місті, ми відвідали декілька локацій, з ним, з ним була перша леді, а ми з нею попрацювали окремо по безбар'єрності. Це наш проект такий ще до воєнних часів, який трошки зупинив ковід, а потім повномасштабне вторгнення. Але й з цим попрацювали, попрацювали в інклюзивно-ресурсному центрі, були в другій школі, провели нараду в міській, в міській будівлі, в міській раді. І разом ще відвідали наших маріупольців, релокацію бізнесу в Славутич. Така була програма. Крім того, що президент вручив нагороди і поспілкувався з людьми на центральній площаді, і це теж було дуже, дуже добре, дуже гарно наших родин військовополонених, які могли президенту особисто передати свої прохання, наголосити на необхідності повернення наших бійців з полону, наших нацгвардійців. Ще була нарада з президентом. Це була нарада з двох частин. Закрита частина безпекова про оборону, про все, що тут в цьому регіоні відбувається. І друга частина була соціально-економічна, де були доповіді міністра довкілля про розвиток Чорнобильської зони. Він презентував нові проекти альтернативної енергетики, які вже починають працювати там. Ну і була доповідь від мене про проблеми міста. І ключове, про що ми говорили, це питання безпеки, це наші укриття. І маємо доручення президента зробити в усіх школах ті чотири укриття, які в нас є якісними, сучасними, які відповідають сьогоденню, сьогоднішнім вимогам з вентиляцією, з рекуперацією, з доступом до інтернету і безбар'єрними. Це те, що ми маємо зробити спільно з обласною військовою державною адміністрацією.
Далі було доручення на диво для мене навіть. Ми казали про те, що медицина для нас вкрай важлива. Якщо ми кажемо про чорнобильців двадцять шосте квітня, то для них головне медичне обслуговування, бо, бо є захворюваність і є, на жаль, висока смертність наших людей. І питання, яке ми поставили щодо покращення медицини, президент доручив вирішити міністру охорони здоров'я, який був з нами в онлайн режимі, причому в спосіб прийняття на баланс Міністерства здоров'я нашої лікарні, повернення фактично в бік Славутича, повернути назад і утримувати в повному обсязі нашу лікарню. Наскільки це буде реалізовано, наскільки це можливо реалізувати, будемо дивитися. Точно ми знайдемо якісь механізми покращити стан медичного обслуговування, покращити матеріально-технічну базу і саму будівлю, і, можливо, залучити ще проекти на цей напрямок. А можливо, і буде передача на баланс. Чекаємо відповіді, зараз збираємо дані, щоб виконувати доручення президента. Також президент дав доручення суттєво покращити логістику до ЧАЕС. На жаль, той проект, який ми б хотіли бачити вже сьогодні, коротку дорогу реалізувати практично неможливо, бо це великі кошти і фактично в лісову дорогу, щоб вона скоротилась. А паромну переправу, яку пропонували військові, сьогодні не бачу до реалізації з безпекових міркувань, і це зрозуміло. Тому працюємо з дорогою до Чернігова. Вчора мав вже нараду з віце-прем'єр-міністром, був в Києві, в міністерстві. Підготували звернення до уряду, виділене з резервного фонду коштів на відновлення мостів, які ми з дві тисячі двадцять першого року чекаємо завершення ремонту, і ремонт цієї нашої дороги Славутич-Чернігів. В найближчому періоді будемо розуміти, як розвиваються ці події. І друге логістичне питання – це сполучення Київ-Славутич. Також підняв перед президентом, на жаль, довелося саме на такому рівні його піднімати, тому що за два роки ми не змогли отримати позитивної відповіді, щоб це був прямий потяг Київ-Чернігів-Славутич без пересадки в Чернігові. Таке доручення було дано, і Укрзалізниця вже в п'ятницю ввечері запропонувала певний графік, а в суботу презентувала початок такого маршруту з чотирнадцятого травня. Ми будемо вас про це інформувати, звичайно, це поки що попереднє, попереднє бачення, але разом з тим це регіональна електричка підвищеної комфортності, це ще не Інтерсіті, щоб теж ми розуміли. Вона ходить по певному графіку сьогодні в Чернігів. О восьмій ранку відправляється з Києва, приблизно об одинадцятій вона в Чернігові, одинадцята п'ятнадцять планується, що вона буде відправлятись на Славутич далі. І з Славутича, відповідно, після шістнадцятої буде повертатись на Чернігів і на Київ. Тобто це пряме сполучення з'явиться у нас і воно буде функціонувати. Також з Укрзалізницею вчора пропрацювали Питання графіку електропоїздів, які є Славутич-Чернігів, бо вони вкрай незручні. Люди, які їдуть на роботу, не встигають, бо дев'ята п'ятнадцять прибуває перша електричка в Славутич, а ті, які їдуть з роботи назад додому, не можуть поїхати на електричці, тому що вона о шістнадцятій відправляється з Славутича, а ще робочий день не закінчиться. Тому цей графік теж зміниться. Теж чотирнадцятого травня він запрацює новий. Який він буде, побачимо. Можливо, можливо, згодом до нього долучиться Інтерсіті. Чому питання є з Інтерсіті? Інтерсіті Київ-Чернігів курсує ввечері, сімнадцята нуль сім чи нуль п'ять він відправляється з Києва, дев'ятнадцята сорок він в Чернігові і далі ночує в Чернігові, бо його треба е, обслужити в депо, депо в Славутичі немає, ночувати в нас він не може. Але я запропонував варіант, коли він зранку з Чернігова відправляється до Славутича, наприклад, о шостій двадцять привозить людей, які мають на роботу на восьму годину потрапити в Славутич, забирає славутичан до Чернігова і далі хто до Києва. В Чернігові е, забирає всіх, хто їде до Києва по своєму маршруту, і їде на Київ. Тобто е, теж обговорюється, він ще поки не е, прийнятий до реалізації, але в думках ми його маємо. І якщо реалізуємо, то це буде навіть така бонусна програма, що не тільки регіональна електричка, але ще й Інтерсіті дотягнемо врешті-решт до Славутича. От такі питання були підняті на нараді у президента і відповідні доручення дані Кабінету міністрів, міністерствам, і ми з ними працюємо активно. Власне, це от, о, той, матеріальна частина візиту президента до Славутича. Але, на мою думку, все-таки головне це те, що двадцять шостого квітня в роковини аварії президент був з нами. Це, це і є повага до ліквідаторів, це і є повага до людей. Тут, на прикордонні, ми розуміємо безпекові виклики, при тому, що не було заборони до відвідування цих заходів людьми на центральній площі, була можливість поспілкуватися з президентом, не лише з президентом, але й з міністрами, з керівниками області. Все було абсолютно відкрито, доступно. І я дякую за це президенту, дякую всій команді, яка відпрацювала, і команді Славутича, яка також відпрацювала практично на відмінно по всім питанням підготовки. А повірте мені, це було дуже непросто, особливо в цей непростий період.
Місцеві вопроси, мости по дорозі на Чернігів, коли все ж таки буде ремонт закінчено?
Ну, я вже про це сказав, друзі, що ми вчора з віце-прем'єром відпрацювали питання звернення до уряду про виділення коштів з резервного фонду на ці мости, на завершення їх ремонту і на проведення ремонту самої дороги Р п'ятдесят шість Славутич-Чернігів, для того, щоб вона стала якіснішою. І це скоротить шлях, в тому числі для персоналу Чорнобильської станції в дорозі, тому що не треба буде об'їжджати ці мости, знижувати швидкість, а їхати в звичайному режимі і, звичайно, швидше доїжджати до Чорнобильської зони. Так само, як і та частина по Київській області теж буде підремонтована. Всі мости, які зараз в роботі, будуть завершені, і цей час скоротиться, ну, мінімум, по нашим розрахункам, на півгодини, а можливо, і більше, ніж на півгодини, хвилин на сорок п'ять.
І про Чернігівський квартал вивезення мусора. Я пам'ятаю, ви розглядали це на, на сесії по окружній, вже місяць не вивозять. Сказали, що Ж К Ц не пускають на мусорку. Можу провести лад якийсь. У вас було доручення Ж К Ц? Щось змінилося?
Є ця проблема, вона пов'язана не з Ж К Ц, а з підрядником, який надає цю послугу, який переміг на конкурсі і отримав контракт на десять років. Є відносини між Ж К Ц як надавачем можливості утилізації на полігон сміття і сплатою за цю послугу, і підписанням навіть договору на черговий період. Тому вирішуємо ці питання, вони в найкоротший термін мають бути вирішеними, або ми будемо ставити жорстко питання про заміну підрядника, який надає цю послугу навіть через рішення комісії по надзвичайним ситуаціям. Тому що сьогодні ми виходимо вже в літній період, накопичення сміття – це вже загроза певної екологічної катастрофи місцевого рівня. Тому сміттям будемо наводити лад і навіть розглядаємо можливість певної зміни формату вивозу сміття з котеджної забудови. Була пропозиція по Київському кварталу, і також, да, також депутати долучились щодо Чернігівського кварталу, тобто не накопичувати сміття на цих наших майданчиках, це такі міні-сміттєзвалища, контрольовані, організовані міні-сміттєзвалища. І потім ми періодично забираємо звідти сміття. Краще по чіткому графіку забирати їх з домогосподарств. Людина винесла, знає, що в цей день буде сміттєвоз, забрав, прибрав, і ми його не тримаємо там, тиждень чи два, а інколи й довше, коли така ситуація складається в взаємовідносинах між контрагентами. Тому працюємо з цим. Питання, питання справді непросте, тому що маємо одного перевізника, тут немає конкуренції і, відповідно, його вплив колосальний, плюс є юридичні аспекти всього цього, але знайшли механізм, як пройти через юридичні аспекти, і будемо в тому числі розглядати питання заміни підрядної організації. Якщо цей не справляється підрядник, будемо знаходити іншого.
І ще про дорогу, дорогу Славутич-Промбаза, Промбаза-Політара, Якорь. Є плани на цю дорогу, чи п'ятикілометрова зона – це нова від, відговорка, щоб нічого не робити. Може вернути дорогу облдору?
Розглядали це питання вчора у віце-прем'єра, ногами і руками відпираються від цієї дороги, воно було б логічно, тому що, по суті, ця дорога складова дороги Р вісімдесят три, вона так і називається. Славутич, Любіч, Рєпки і пішла далі, там двісті шістдесят кілометрів вона вся, але починається чомусь не з Славутича, а з Ніданчич. Ми підняли це питання не в перший раз. Заберіть ці вісім кілометрів дороги собі в управління автомобільних дорог України Чернігівської області. Поки що підтримки від них немає, але відповідь була така. Якщо уряд прийме це рішення, зрозуміло, що ми візьмемо її на обслуговування. Це одна частина вирішення питання.
Інша частина, ми все-таки розглядаємо, як нам працювати далі в Славутичі з економічним розвитком, логістикою, всім іншим. І ця дорога є для нас стратегічно важливою щодо території порту, щодо території якорю. Це теж водна артерія для майбутнього. Працюємо з цим. Нема обмеження по п'ятикілометровій зоні, є обмеження по фінансам. На жаль, там треба великі капіталовкладення. Ми зараз шукаємо варіанти фактично без грошей її зробити більш проїзною, знайти відходи, переробку асфальту і цим асфальтом засипати ями, щоб вони були менші. Зрозуміло, що новий асфальт ми в цьому році туди не покладемо, бо маємо на меті хоч трошки покращити ситуацію все-таки на Мікшунівку, бо проїзд на Мікшунівку сьогодні набагато більше, ніж туди. Хоча і в бік Неданчич люди їздять, запит на це є, є запит від бізнесу, від тієї ж Політари, яка дає нам і податки. Ми бачили, це один з ключових платників податків, велика кількість людей працює, тому цю дорогу ніхто не закидає. Ми намагаємось, звичайно, її передати в управління автомобільних доріг України, це було б логічно, але поки вона у нас, ми маємо хоч трохи за нею доглядати, а при наявності ресурсу і можливостей зробити її капітально, тому що вона є стратегічно важлива для нас з економічної розвитку, з економічної точки зору.
І про камери спостереження. Чи можуть вони відслідкувати тих осіб, які нищать і крадуть квіти на клумбах? Вранці видно, що вандали побували на клумбах, рвали та викопували тюльпани.
Це наша біль, про тюльпани всі знають. Звичайно, тут треба дивитись в корінь проблеми. А корінь проблеми, мабуть, в вихованні дітей, які потім, можливо, стають дорослими, можливо, і в такому віці роблять такі непристойні, по суті, речі. Хтось вирощує, а хтось просто зіпсував питання, навіщо, взагалі не зрозуміло. Просто не зрозуміло. Просто щоб зробити гірше, щоб зробити гірше, щоб зіпсувати настрій людям. Щодо камер, деякі речі ми бачимо на камери, на жаль, деякі не бачимо. Не всі камери можуть працювати в цей період в режимі такому, як ми б хотіли. Прикордонна територія і безпекова ситуація не завжди дозволяє, плюс ми маємо оновити зараз програмне забезпечення. Тому правоохоронні органи працюють. Там, де ми бачимо, там ми даємо інформацію, вони займаються. У нас є і поліцейські офіцери громади, і взагалі відділення Нацполіції. Спробуємо знайти цих героїв і щоб ми бачили їх в обличчя, продемонструвати громаді, хто саме це зробив, але після відповідних процедур слідчих і судових.
Коли буде відремонтовано шматок тротуара, ну також зниження бордюрів біля першого Печерського будинку, заміна трубопроводу опалення була зроблена в липні дві тисячі двадцять третього року, а асфальту нема.
А ми це питання вже з вами розглядали в ефірі. Доручення відповідні є, але сьогодні ми латаємо найбільш проїзні дороги, ви це бачите. А на цьому і наступному тижні вийдемо на фестивальну, це та, яка від центральної площі до Добринінської і туди далі. Вона теж достатньо проїзна. А потім у нас, ще раз повторюю, про Мікшунівку ми маємо там попрацювати, хоча б з ключовими проблемними моментами. І потім повернемось до цієї локації. Вона в планах є на цей рік, і ми маємо її зробити, і зробити, так як ви кажете, безбар'єрною, вже як робити, то робити один раз правильно.
І повертаємось до питання освіти. Вчителям ви пропонуєте перейти до іншої школи, бути асистентами, це добре, а куди піде технічний персонал третьої школи? І в які школи? Чи ви їх залишите на вулиці?
Дякую за запитання. Це дуже типовий приклад маніпуляції інформацією, тому що жодних питань про закриття третьої школи немає.
Мені в магазині питали.
Але, але всі збирають підписи проти закриття третьої школи. От всі проти того, що не відбувається. Окей. А ще раз пояснюю, третя школа нікуди не дівається, вона працює сьогодні. Ми маємо плани на майбутнє, на цю школу, на цей заклад, але в разі того, якщо ми точно сто відсотків бачимо, що ми його трансформуємо в професійно-технічний заклад. І технічний персонал там теж має працювати. Сьогодні знайти технічний персонал вкрай важко, тому ці люди точно не втратять свою роботу. Якщо цього не відбувається, третя школа працює в звичайному режимі, відбуваються певні трансформації по початковій школі, але це точно не закриття закладів, жодного закладу закривати ми не збираємось не сьогодні, не в майбутньому. В цьому немає сенсу. Лише трансформація в інший заклад. Тому технічний персонал точно може не переживати, що він втратить роботу в закладі, вони завжди будуть потрібні, не зважаючи на те, чи це буде школа, ліцей, гімназія чи професійний ліцей.
Таке запитання, ви відповідали на нього минулого разу. Яким державним документом були відмінені пільги на електроенергію для пільгових, для пільгових верств населення?
Ну, ми спробуємо знайти, скоріш за все, це була постанова ен ка ер е ка пе. Вони регламентують саме питання тарифів, зокрема на електроенергію. Пошукаємо, знайдемо, тоді оголосимо цей державний акт державного органу, який, який припинив можливість нарахування пільгових кіловат на електроенергію для тих, хто користується електроплитами. Але ще раз звертаю увагу, це далеко не лише Славутич, це відбувається в багатьох містах України, так само, як і пільги на газові плити, теж на е, куби газу не існує. Воно е, приблизно збалансовано по ціні, якщо переводити в теплову а, енергію в гігакалорії. Сьогодні навіть ми в гарячій воді, наприклад, програємо бойлера з електроенергії порівняно з централізованим гарячим водопостачанням з газу. Да? От, от таке співвідношення. Тобто газ програє електроенергії по ціні на гарячу воду сьогодні в Славутичі.
Ну, це, мабуть, всі питання, хоча є одне таке завдання на майбутнє. Радіостанція сто шість і шість припинила роботу еф ем радіо. Це на майбутнє вам відповіді зрозуміти чому.
Промоніторимо, мені здається, тут багато залежить від наших приймачів, тому що от в одному авто я включаю там п'ять радіостанцій українських працює, в іншому працює дві, да, тому що, мабуть, якість самого приймача така.
В авто – да.
Да, на жаль, ми біля Білорусі, і це питання ми піднімаємо постійно і радіо, і телебачення Білорусі, щоб в прикордонних територіях, ну, вибачте за такий сленг, гасили, щоб воно тут не працювало, але воно працює. Це не так просто зробити, це е, системи е, зменшення радіохвиль, і е, на це треба кошти, ресурси і можливості. Сьогодні в країні війна, і ми маємо це розуміти. Хоча це і частина, частина війни, гібридної війни, інформація. Тому про сто шість і шість еф ем спробуємо дізнатись, чому змінився діапазон е, трансляції, чому сьогодні в Славутичі це чутно гірше. Я вам скажу, в різні пори року теж по-різному чути еф ем-діапазон в Славутичі. Е, сьогодні більше користуємося інтернетом, але еф ем-радіо теж, теж достатньо популярним залишається.
Дякую за відповіді. На цьому все. Дякую вам за те, що ви согласились після тяжкої, я не знаю, тиждень був настільки для нас тяжкий, наскільки для вас, я розумію, після тяжкого тижня, візиту сюди. Це ж президент, це така вершина айсберга. Там же ж були майже всі міністри для славутичан, про, про кого, ну, Юрій Кирилович не каже. Але дякую вам за ці зустрічі.
Я вам ще додам, є протокол президента, а є протокол першої леді, і це два різних протоколи. І з кожним треба відпрацювати, інколи це не синхронізується. Але нічого, це, це тільки початок роботи. Насправді, мені здається, далі роботи буде набагато більше, тому що всі міністерства тепер нас дергають. А що ще, а тут скажіть як, а як тут краще зробити. І мені здається, що це початок цікавого процесу. Побачимо, як воно буде на виході, які будуть результати, але точно буде позитив від цього.
Дякую за відповіді і до майбутніх зустрічей.
Дякую вам.
Дякую.